Скімія японська. Давно я вже хотіла розказати про цю рослину, тому що це справжня знахідка для саду. Вона вічно зелена, тож тішить око і взимку, і влітку. Рослина ця дводомна, тобто має і чоловічі, і жіночі екземпляри. Жіночі рослини мають яскраво червоні ягідки, чоловічі їх, звичайно, не мають, але зато у них є запашні суцвіття, які приваблюють бджіл. В Україні цю рослину ще мало знають і мало використовують, а дарма, тому що вона невибаглива, але є нюанс з морозостійкістю. Я маю певний, хоча й не дуже великий досвід вирощування скімії на півдні України, в Одеській області, і хочу сказати слідуюче, що доросла, добре вкорінена рослина справді переносить нормально морози, але вона дуже чутливо реагує на холодний пронизливий вітер взимку, навіть якщо це трапляється на протязі кількох днів. І тоді в таких умовах края листя буріють і втрачають свою декоративність і залишаються на кущі протягом усього наступного сезону, що псує зовнішній вигляд рослини. Висновок такий: скімію потрібно висаджувати в захищених від вітру місцях, і тоді не потрібно буде її мотати агроволокном щозими. Такі місця завжди можна знайти під забором, перед будинком, в якихось виємках в саду, і тоді не буде проблеми.
Скімія японська. Ось цей кущ я хотіла показати з двох причин. По-перше, висота цієї рослини. В літературі зазвичай пишеться, що висота скімії один-півтора метра. Але ось цей кущ позаду мене, в мене зріст метр сімдесят. Ну, тобто ми бачимо, що вона явно вища, ну, не два метри, але десь коло цього. Ну, звичайно, я не знаю, коли вона посаджена, вік цієї рослини, скільки років вона на цьому місці росте. Це жіноча рослина, <clears throat> тому що на ній червоні ягідки е, бачимо. А жіночі рослини, вони е, за описом завжди трохи вищі, чим чоловічі рослини. Але, ну, як правило, як правило, все ж таки скімія має зріст один метр, один і двадцять сантиметрів. Друга причина – це місце знаходження цього куща. Справа парк, зліва будинок, оточують з різних сторін хвойні дерева, тобто е, створюється е, достатньо тіньове місце. І саме в таких тіньових місцях е, листя проявляють себе найкращим чином, зберігається ось цей зелений глянець.
Наприкінці хочу сказати, що скімії, які я показую, ростуть на північному заході Німеччини. Поруч Північне море і поруч Гольфстрім, тому клімат взимку тут трошки м'якший, ніж в Одеській області. А ще я хочу відмітити, що скімія дуже доречно і ефектно виглядає в садових контейнерах. Наприклад, на сходах, перед вхідним